Всім привіт! Вітаю вас на каналі Yuliya Kisil. Величезне вам дякую за підтримку. І сьогодні я хотіла би показати, як у в'язанні по колу додавати ниточку іншого кольору, щоб не було різкого переходу. Це в мене вже зв'язаний рукавчик. Ось в цьому місці я міняла ниточку, майже нічого не помітно. В іншому рукавчику я вже закінчила в'язати чорним кольором. Ниточку обрізала, вона мені більш не потрібна. До кінця рукава я буду в'язати жовтим кольором. Ниточку чорного кольору я ось так ось приберу, вузликів ніяких не в'яжу. Жовта ниточка, треба залишити ось такий краєчок, чи можна більше, як вам потрібно. І просто починаємо в'язати, приєднуючи жовту ниточку. Ось так, просто роблю петелечку. Краєчок приберу. На початку ця петелька буде витягатися, але то нічого страшного. Далі все підтягнемо та приховаємо ниточку. І далі в'яжу, як звичайно, по колу. Так до кінця ряду, до останньої петельки. Ось я вже дов'язую, і в мене залишається остання петелька. Ось вона. Тож ми її пров'язуємо не з петельки, яка на спиці, а з петельки на рядочок нижче. Ось так. А цю скидаємо та підтягуємо ниточку. Ось ця чорна ниточка. І починаємо наступний ряд. Ось ця петелечка остання і перша. Вона витягується, бо ниточка не зав'язана, її треба просто підтягнути і далі в'язати, як звичайно. Ось я пров'язала ще один рядочок. Ось так це виглядає, майже нічого не помітно. Ось чорна ниточка, ось жовта. Їх треба трошки підтягнути, і потім, коли я закінчу вже в'язання, з виворітної сторони я їх сховаю. А зараз це виглядає ось так.
Якщо вам це відео було корисним, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім дякую, рівних вам петельок!